Найгарячіша весняна тема для обговорення серед водіїв – дороги. Таке враження, ніби асфальт знову зійшов разом зі снігом, а у вибоїнах хоч картоплю саджай. Джедаї вирішили проїхатися вулицями столиці та подивитися, чим зайняті працівники дорожніх служб, які давно обіцяли стати до роботи. А за одним заходом ми завітали і у Київавтодор. Там і дізнались, коли столичні водії побачать нормальні дороги.
На календарі весна, а отже, автодорівці нарешті можуть вийти на розбиті дороги та розпочати повномасштабну війну з ямами.
Ми приступили до ліквідації аварійно-небезпечної ямковості на вулично-шляховій мережі у всіх районах столиці. А фактично сьогодні всі наші підприємства вони виходять, виходять в поле і виконують роботи з ліквідації ямковості, зважаючи на сприятливі погодні умови.
Комунальники рапортують завченими фразами. Лише за минулі вихідні у Києві залатали аж дев'ятсот квадратних метрів дорожнього полотна. І це тільки початок. Ремонтні роботи тривають, що означає обов'язкову інспекцію від джедаїв. Ось як нас зустрічає столична Троєщина. Це вулиця Теодора Драйзера. Схоже, тут ремонтні роботи провели тільки на папері. Наш автомобіль буквально перевалюється з ями у яму.
Дороги замечательні, так як десять гривнів податку на одні літри горючого. І по цих ямах я ще маю ходову робити, да? Чи там мої друзі? Ну, то я скажу, ну, краще не буває.
Котимо далі. Вже побували комунальні працівники у Голосіївському районі столиці. Зокрема, ремонтували дорогу по вулиці Васильківська. Втім, як не зрозуміло, дивіться самі. Позаду мене ями латали, а попереду, як бачите, ні.
По этой улице ездить просто невозможно.
І така ситуація не поодинока. Виникає слушне питання, хто вирішує, які вибоїни слід заробити, а які можуть іще полежати на дорозі. Ми розшукали ремонтну бригаду, що лагодить розбите покриття у Голосіївському районі столиці. Комунальники кажуть, працюють сумлінно, але вранці бачать нові й нові дірки.
Иногда получается, что на утро появляются две-три новых ямы. Опять, из-за чего они появляются?
Не розуміють, але здолають. Ремонтники обіцяють, незабаром дійдуть руки й до новочасних вибоїн. Але сумно зітхають. Ймовірно, це не допоможе, бо щоночі на дорогах, наче гриби після дощу, плодяться нові ями.
Вот если бы дороги мы так капитально ремонтировали все э, каждый год, то эти дороги могли бы служить нам десять-пятнадцать лет.
А слугують лише декілька місяців. І це у найкращому разі. Тож до комунальника Бориса виникає лише одне запитання – що він та його підлеглі робили торік і позаторік?